Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Знаходимося ми біля, скажімо, не біля, а практично в центрі міста Вінниці. Ось у нас внизу, десь метрів сто від нас, тече річка Південний Буг, і там місцевий пляж, набережна, вулиця Івана Богуна. Ось, хотів показати вам невеличкий садок присадибний, як він виглядає і які проблеми і помилки допускають садівники, коли садять біля сада плодові дерева. О, тут живе бабушка, їй вже десь біля дев'яноста років, і присутні отакі дерева, яким навскидочку років під шістдесят-сімдесят. Бачите, цю славу переможцям вирішили не викидати, а залишити. Минулі роки я забирав бензопилою ось такі великі гілки діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів. В цьому році забрав ось тут величезну грубу гілку. І прийняли рішення лишити поки що, хай вона ще породить. Бачите, поросло багато памолоді і є вже присутні плодові бруньки. Тут трошки я обійду сікатором, позабираю оці вертикальні, які уражені борошнистою росою. Звісно, тут ніякої хімобробки нема, тому борошнистої роси тут до холєри. От. А ці горизонтальні, які вже мають плодові утворення, я зачіпати не буду. Почекаємо, щоб яблучка нахилили гілки в горизонталь. Бачите, тут вже процес пішов, вже гілки почали нахилятися. Які проблеми цих присадибних ділянок? Що люди не враховують в першу чергу? В першу чергу треба розуміти, що ми знаходимося не в Африці, у нас сорок вісім градусів північної широти. Тому отакі от дерева височиною метрів сім-вісім горіхові дають на участок величезну тінь. Також оця, подивіться, слава, якій вже років п'ятдесят. Вона має більше шести метрів висоти, тулиться між двома горіхами, і цей горіх, бідолаха, аж похилився в бік, він тікає до сонця, до південного боку, бо йому там не вистачає сонця. Бачите, всі гілки йдуть на південь. Подивіться на ці нещасні дерева. Ось росте якийсь чи ріхар, чи щось, ну, на вигляд схоже на Red Delicious, так я впізнаю, спуровий сорт. Подивіться, який він нещасний. Він тулиться до сонця і з цієї північного боку взагалі нема гілок. Якщо ви подивитесь, порожньо. Ні одна путня гілка сюди не виросла, не дивлячись на те, що щороку обрізаємо.
От, оце ключова помилка, яку допускають багато хто з садівників коло хати, при садибному секторі і не тільки. Не можна маленькі напівкарликові дерева садити на відстані два метри від е, величезного горіха. Це просто треш. Так само тут, зверніть увагу, між горіхом і яблунькою там два з половиною-три метри. Так само тут менше трьох метрів. Якщо ви вже любите горіхи і хочете, щоб їх мати на ділянці, садіть їх десь з північного боку, щоб тінь падала з ділянки, а не на вашу ділянку. І відстань між горіхом і плодовим деревом має бути ну, хоча б сім-вісім метрів, ну ніяк не два, не три метри. Ось. Друга проблема, яку допускають садівники, садять не ті сорта і не ті породи. В даному вигляді у нас тут що ми маємо? Red Delicious, Golden Delicious, тобто високоінтенсивні сорти, які потребують специфічного догляду. Тут догляду цього нема, кропок нема, і тільки яблучка зацвітають, їх з'їдає парша, квіткоїд, плодожерка, і на осінь нічого практично не залишається, щоб поїсти. Бачите, дерево було обрізано, прирости є, а гіляк, які нахилені з яблуками, які лежать донизу, практично нема. От. Як я бачу, що тут відсутні хімобробки. От, наявність отаких мохів, лишайників говорить про те, що хімобробок тут практично не було. Якщо дерево отримує хоча б кілька обробок за сезон, мохи лишайники на ньому практично не ростуть. От. Знову бачимо третій, четвертий горіх, там верба метрів десять. Тобто проблеми три. Неправильний вибір місця для посадки, неправильний вибір сорта і третя помилка – це відсутність хімобробок. Ось ми маємо айдаред, дивіться, інтенсивний чудовий сорт. Засохло, бачите, хвороби, тут ще на етапі цвітіння зав'язь пошкодилась паршою, засохла. Прирости засихають, пагони уражуються борошнистою росою, ось бачимо. Борошниста роса на кінцях пагонів, чітко її видно, що це вона. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось, бачите, сіренький оцей пагін, це борошниста роса. От. Так що, якщо ви хочете мати успішний, скажімо так, садовий бізнес або мати хоча б яблука, щоб поїсти, садіть, по-перше, стійкі сорти. Зараз до халери імунних сортів. Ліберті, Флоріна, Сюрприз, Голд Раш, Луна, Сіріус, Оріон, Топаз. Повно таких дерев, які можуть рости з мінімальним доглядом. Садіть їх на максимально сонячних ділянках з гарним родючим ґрунтом. І у вас вже буде п'ятдесят відсотків успіху. А якщо ви трошки підгодуєте, дасте добрив, то будете щороку з врожаєм. Зверніть увагу, ось росте абрикос і росте е, черешня молода.
І тут якась прибудовка господарська. Люди втулили три метри від цієї прибудовки. Зараз у нас одинадцята година дня. Сонце десь має кут біля тридцяти п'яти градусів. Дивіться, мало того, що ці два дерева на сімдесят відсотків в тіні, то ще й тінь падає три метри за ці дерева. Зверніть увагу. Зараз я зайду, щоб вам було краще видно. Ось. Посаджений абрикос і черешня в тіні. Бачите, у нас майже обід, а дерево сонця не отримує, лише верхушка на сонці. Так само абрикос. Дивіться, одна третина в тіні, тільки верхушки на сонці. Тобто, як би ти не обрізав, пуття не буде з цим абрикосом, бо він посаджений неправильно. І плюс не кропиться, і догляд, скажімо так, нульовий. Тут черешня, вроді позакладала плодові брунючки, є закладка, була обрізка, але чи буде тут врожай, навряд чи. Бачите, засохші ягоди, муміфіковані плоди, вражені моніліозом. Тобто переважна більшість наших садівників-аматорів допускають отакі ключові помилки. Неправильно вибирають садівний матеріал, неправильно вибирають місце для дерев з хріновим освітленням і відсутність догляду. Тобто неправильне підживлення, не борються з бурянами і основна ключова помилка – садять не ті сорти. Садять інтенсивні сорти, які потребують інтенсивного догляду. От, дивіться, якась яблунька типу Данешти. Так само її ніхто не кропив, але візуально видно, що стовбур здоровий, лішайників, мохів нема і значно здоровіший вигляд. Бачимо закладка плодових бруньок і в мене є підозра, що тут навіть може бути врожай. Тобто дерево має потенціал. Оці старі сорти, вони мають значно кращий потенціал біологічний, ніж сучасні інтенсивні сорти. Бачите, йде вже фаза зелений конус. Тут в затишку тепло і у такого сорта є певна перспектива. Ну, я сподіваюся, що ви зробите якісь висновки для себе розумні. І у вас буде краще і менше будете допускати помилок. Дякую всім за увагу. Це був Mikhail Shemchuk з Вінниці. Обрізка старого занедбаного саду і помилки, які не варто допускати садівникам-аматорам. Всім бажаю мира, добра, всього доброго вам, до побачення.